Привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами своїми висновками, спостереженнями на власному досвіді, думками стосовно виховання. Мене звати Черненко Аліна, я психотерапевт, аналітичний психолог. Виховання, на мій погляд, поділяється на два типи. І перший тип – це виховання з орієнтацією на теперішній час, а другий тип – виховання з орієнтацією на майбутнє. Що я маю на увазі під першим типом? Це коли батьки, виховуючи дитину, очікують, що вона почне змінюватися і плоди, результати цього виховання, вони їх будуть вже якось бачити. Це буде проявлятися, що дитина почне змінювати поведінку, ставати більш слухняною, чемною, керованою, зручною, вихованою тощо. Тобто дитина втиснеться в певні межі, в певну картинку реальності батьків. Дитина буде виправдовувати очікування як від батьків, так і очікування оточуючих. І що відбувається? Виховуючи за таким типом, батьки несвідомо починають маніпулювати на відчуттях сорому, провині, страху. Що ми потім маємо? Що така дитина виростає в людину з невротичною структурою особистості і має певної важкості неврозу. Виховуючи за другим типом виховання, це коли ми орієнтуємося на майбутнє. Що я маю на увазі? Це коли батьки виховують і не очікують побачити зараз результати. Вони очікують, що це буде в майбутньому, коли дитина виросте. Таким чином, батьки дають більше свободи для прояву, взагалі більше свободи для того, щоб бути дитиною. Вони не намагаються її змінити, вони її приймають і не очікують від неї нічого. Що ми потім маємо? Що така дитина виростає з більш стійкішою, міцною психікою. Варто сказати, що щоб виховувати другим типом, батькам потрібно вже усередині себе мати цю внутрішню силу і бути стійкішими, тому що треба витримувати багато яких станів дитини, треба витримувати фрустрацію, а ще, що дуже часто важливо, критику та неприйняття оточуючих. Тому, перш за все, це робота зі своїми внутрішніми станами, зі своїми травмами, зі своїми болісними сприйняттями цієї реальності, тому що ми проєктуємо на дитину все те, що в нас є. І очікуємо від неї все те, що очікуємо від себе, алло, алло.
або очікували від нас. Тому, перш за все, ми турбуємося про своє ментальне здоров'я, а потім вже починаємо виховувати і яким саме типом, за якими методиками, системами, за якими принципами виховувати, це, звичайно, справа кожної родини. Проте сьогодні я з вами поділилася своїми роздумами. Я та сама мама, яка виховує другим типом, тому що я вважаю, що результати вони будуть потім. А зараз дитина має бути дитиною. Хочу ще зауважити, що я не прихильник виховання а-ля можна все. Певні межі, певні правила та заборони вони повинні бути, тому що без заборон ось цих меж психіка вона починає руйнуватися. Тому вони повинні бути, але їх повинно бути небагато. І про якісь найважливіші правила ми можемо з вами поговорити наступного разу. А сьогодні я хочу попросити вас, якщо у вас є діти, замислитися, яким саме типом виховання ви займаєтесь. Чи намагаєтеся ви щось змінити у дитині, чи намагаєтеся ви її зробити зручною для оточуючих. Такі питання зазвичай дуже болісно сприймаються внутрішньо, тому що там багато може бути ще провини. І я вам раджу проаналізувати, це може ще багато чого показати про вас самих, тому що, ще раз, все, що ми маємо всередині, ми бачимо зовні, виховуємо дитину, ми знову ж таки, виходячи з тих станів, з тих травм, з того стану ментального здоров'я, який ми маємо у себе. Тому ось такі мої роздуми. Дякую, що ви розділили цей час зі мною. Підписуйтесь, підтримуйте мене. І, до речі, напишіть у коментарях, як ви саме виховуєте. Ви більш до першого типу чи до другого, або десь у вас якийсь свій. До зустрічі!